Коли хтось звик звітувати про виконану роботу і здобутки на високих трибунах, то ці діти легко демонструють найкращі свої досягнення за музичними інструментами. Іначе оцінок за ці виступи ніхто не виставляє, та важко описати словами емоції, коли виходиш на сцену. Вони ж бо вже мало не артисти, для яких хвилювання перед відповідальним виступом річ звична і є одним із невід'ємних елементів професії. У загальноприйнятій термінології співочо-музичне дійство, котре щороку наприкінці травня проводить Бердичівська музична школа, прозаїчно іменується творчим звітом. Але ті, кому пощастило відвідати його вживу, інакше як насолодою, час, проведений у міському палаці культури, не називають. Останній музичний дзвоник оголосив: у Бердичівській музикалці завершився навчальний рік. Хтось назве його черговим, та лише не ті, хто цьогоріч попрощався зі стінами наймузичнішого у Бердичеві закладу. Лише вчора, здається, батьки привели їх до приміщення на території кляштору, і ось сьогодні вже час казати йому до побачення.
Дуже хотіла побажати нашій школі подальшого процвітання, гарних випускників, учнів. І хотіла б сказати величезне дякую нашим вчителям. У нас дуже кваліфіковані педагоги, які надають кваліфіковану освіту нам. За те, за це їм дуже велике дякую. Ці роки промайнули дуже швидко і були одними з найкращих у моєму житті.
сорок три свідоцтва про закінчення Бердичівської музичної школи видав випускникам директор закладу Валерій Речиць. Це були особливі діти, зізнається він, талановиті, творчі. Залишається сподіватися, що їхнє майбуття так чи інакше буде пов'язане зі світом музики.
Діти, які закохані в музику, вони ніколи її не полишать. І я думаю, що вони продовжать свій фаховий рівень в вищих учбових закладах, починаючи з музичних училищ, ну і консерваторії. І я думаю, наша школа ще буде виховує не одного лауреата міжнародних конкурсів. На сьогоднішній день вже, можна сказати, біля двох десятків наших вихованців мають лауреати, звання лауреата міжнародних конкурсів. Вони проживають майже у всіх країнах земної кулі. Це і Америка, це і Ізраїль, це і Європа, це і Азія, і навіть Австралія. І приємно відчувати, що діти дійсно досягають високих рівнів. Це для нас сама велика подяка.
Це нині вони майстерно виконують бугі на скрипці, влаштовують на сцені просто чумову рок-н-рольну весну та змушують глядачів у захваті й дивуванні завмирати від побаченої техніки володіння інструментами. А ще зовсім недавно їм доводилося раз за разом тероризувати себе й оточуючих гаммами і простенькими творами. Та юні музиканти про це ані трішки не шкодують, навпаки, настійливо рекомендують дорослим віддавати їхніх чад до музичної школи, а самі вже не розділяють себе і музику.
У майбутньому я хочу поступити на музичне, хочу вчитися на музики і далі строїти свою музичну кар'єру.
На чому виступаєте, на чому
Я граю на фортепіано, вісім класів закінчила. Це дуже чудово і неповторно, це, це щось неможливе.
Цьогоріч урожай на здобутки бердичівської музикалки виявився надзвичайно багатим. І все багатство музичних номерів колектив закладу зміг перекрити лише одним – кількістю нагороджених учнів. Ці діти перемагали на обласних оглядах виконавської майстерності, вони ставали кращими на регіональних мистецьких форумах, їхній творчості аплодували на всеукраїнських і міжнародних фестивалях та конкурсах. Що призвело до цього? Звісно, власний талант та натхнення викладачів. А ще небайдужість батьків, котрі не дали застоятися і зрештою зникнути неабияким здібностям. А ще зусилля міської влади, котра не полишає музичну школу сам на сам із проблемами сьогодення.
Міська територіальна громада, яку очолює наш мер Василь Константинович Мазур, постійно дбає про матеріально-технічну базу нашого закладу. Ось і в цьому році ми отримали комбипідсилювачі, які конче потрібні нашим творчим колективам. І взагалі, якщо перераховувати, то кожен рік ми щось отримуємо. А це, ви знаєте, що в нас тяжкий, складний час, коли коштів завжди бракує на все. Це велика допомога. Ми дякуємо територіальній громаді на чолі з нашим мером міста Василем Константиновичем Мазуром.
Не залишається осторонь справ музичних і народний депутат України Анжеліка Лабунська. Вручаючи закладу від її імені новенький комп'ютер, помічник народної обраниці Володимир Пономарчук висловив впевненість у тому, що саме у цих дітях майбутнє України мистецької.
Ми Разом з вами зустрічались на початку навчального року, коли було свято першокласників, учнів. Сьогодні випуск. Ви знаєте, дуже приємно бачити цих наших талановитих дітей. І хочу вам сказати, результат всієї, всього цього дійства, цього концерту – це праця, наполеглива праця учнів самих, це те, що батьки допомагають, це той талант, який дала природа, він розвивається. І, безумовно, це все найкраще, що вкладають викладачі в своїх вихованців.
Звісно, не всі з сьогоднішніх учнів та випускників Бердичівської музичної школи досягнуть рівня Ойстраха, Горовиця чи Хворостовського. Та викладачам вже вдалося закласти в їхні душі любов до музики. Недарма ж діти зізнаються, що вона міцно посіла одне з чільних місць в їхньому житті.
Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Музика з- е, об'єднує людей, надає їм можливість проявити свої здібності. І в музичній школі саме надають е, таку можливість. Е, Це гарно, гарні вчителі, які з турботою ставляться до нас, і е, дуже дружні самі учні школи. Ну і це дуже добре, адже в нашому світі потрібно, щоб музика, щоб було щось прекрасне.